Доброго дня, дорогі друзі! До вашої уваги в цьому році, в новому дві тисячі двадцять третьому році, новий вірш. Нас за волю знищити прийшли. Трохи неспокійно на душі. Новий рік, і ще війна триває. Не знаходять нелюди межі. Хто дасть відповідь? За що він нас вбиває? Відповіді, мабуть, не знайдуть. Божевільних майже вся країна. Жінці, матері машину нададуть, батька не побачила дитина. Це жахіття здивувало світ. Логіка ніяка не працює. По периметру один колючий дріт. Це гулаг за кожним з них пильнує. Вся русня живе у ес ер ес ер і виходити з безглуздя не бажає. Леніна тримають дотепер, привід комунізму ще гуляє. Для кого я все це написав? За адресою це все колаборантам. Мій народе, ти за що страждав? За довіру? Як їх там? Гарантам. Ось спитай, де всі вони були і куди дивились їхні очі? Мають в ненці розпочатися суди. Ці слова являються пророчі. Наша перемога – перший крок. Прочитати, висновки зробити. Нам історія дала такий урок, як по-людськи і з людьми нам жити. Сподіваюсь, чують мене всі. Це загиблі вам відповідають. Нас за волю знищити прийшли, про яку не знали і не знають.